Верховна Рада прийняла в першому читанні законопроект про самовільне залишення військової частини. Згідно з цим документом, під час дії воєнного стану військовослужбовці, які вперше самовільно покинули місце служби і готові повернутися впродовж 3 діб, військова служба та дія контракту продовжується. Також законопроектом пропонується відновити виплати грошового, речового та інших видів забезпечення, пільг та соціальних гарантій. Я нагадаю, що цього року, 20 серпня, Верховна Рада ухвалила закон, який передбачає скасування кримінальної відповідальності за перше самовільне залишення частини.
І у Держбюро розслідувань повідомили, що вже є приклади добровільного повернення на службу військовослужбовців, які вперше самовільно залишили частину. Вони були звільнені з-під варти. От, власне, про це і поговоримо, як цей процес відбувається, чим, наприклад, дезертирство відрізняється від СЗЧ, тому що є у нас ще і таке поняття, як дезертирство, і взагалі, як повертаються бійці в свої підрозділи після того, як вони самовільно залишили частину. З нами на зв'язку Тетяна Сап'ян, це радниця з комунікації Держбюро розслідувань. Пані Тетяно, вітаю вас, добрий день.
Вітаю, Тарасе, вітаю Ірину і вітаю усіх глядачів.
Я не дарма в першу чергу виніс момент, чи у нас прописано в законодавстві, і, зокрема, в законі, от який вже в першому читанні, бачите, схвалили, момент, в чому різниця між СЗЧ і дезертирством. Тому що і це, і це, ну, раніше і це, і це було кримінальним злочином. Бачите, тепер вже СЗЧ, таке поняття, по суті, декриміналізували.
Ну так, декриміналізували, тому що ми з вами прекрасно розуміємо, в якому становищі перебуваємо в умовах широкомасштабного вторгнення РФ в Україну. Це вже триває третій рік поспіль. І дійсно були внесені зміни до Кримінального кодексу України. І, Тарасе, якщо ми з вами говоримо взагалі там про самовільне залишення частини чи про дезертирство, ви, напевно, помітили, що ДБР не часто коментує ці теми.
Так, звичайно.
Ми цього не робимо, тому що вважаємо, що це досить суттєво впливає на репутацію сил оборони і дає підстави ворогу розхитувати суспільну думку. А нам би далеко не хотілося, щоб з нашою ж допомогою ворог міг розхитувати українське суспільство. Але я не буду заперечувати того факту, що робота з виявлення і повернення на службу бійців, які вперше залишили військову частину, з різних обставин це може бути, в кожному кримінальному провадженні це досліджується окремо. Вона проводиться систематично.
Щодо СЗЧ і дезертирства, ви розумієте, що кожне таке кримінальне провадження, яке відкривається за фактом, воно проходить не лише стадію там досудового розслідування, але воно проходить ще і через суд. І кожна сторона, як сторона обвинувачення, її задачі – це довести провину підозрюваного, сторони захисту, якщо такі кожен громадянин України має можливість найняти адвокатів, залишається за ним право довести щось протилежне. Тому, відповідно, це така юридичні тонкощі, які швидше юристи зможуть вам чітко пояснити, в чому різниця між СЗЧ там і дезертирством. Я би хотіла говорити більше узагальнено, щоб з вашою допомогою також донести до суспільства, що дійсно від кримінальної відповідальності, а самовільне залишення військової частини або місця служби, а також нез'явлення вчасно на службу без поважної причини військовослужбовцям, які вчинені саме в умовах воєнного стану і в бойовій обстановці, це кримінальна відповідальність від 5 до 10 років. Були внесені зміни до Кримінального кодексу, які передбачають, що громадяни можуть бути звільнені від цієї кримінальної відповідальності за умови повернення на службу. Тому ті, хто вперше потрапляє в таку ситуацію, вони мають шанс повернутися у стрій, допомагати своїм побратимам боронити країну і продовжувати жити як без докорів сумління, так і без конфлікту із законів. І цього тижня ДБР повідомило про декілька таких от випадків, коли ті військовослужбовці, щодо яких які фігурували у кримінальних провадженнях щодо самовільного залишення військової частини, вони повернулися на службу, повернулися боронити країну.
Тетяно, а от як тут цікаво, просто є ж момент, от ця умова протягом 3 діб, так? От якщо людина виявила бажання, а як от цей процес відбувається? Ну, тобто потрапляє військовослужбовець, який наважився на такий вчинок, в поле зору ДБР, так? Ну, звичайно, він там, напевно, затримується, і з ним проводиться якась робота. Яка це робота? Психологічна. Хто з ним спілкується і каже йому: друже, дивись, в тебе є варіант, наприклад, зараз через 3 доби повернутися на місце служби. І тут, до речі, одразу ж навздогін питання, чи це та ж частина, яку він залишив, чи якась інша. Або якщо ти остаточно не погоджуєшся з цим, ну тоді це буде слідство, тоді це буде суд, і ну, там вже шанси твої, чи тебе виправдають, чи ти опинишся за ґратами, вже там суттєво менші.
Тарасе, я думаю, що питання, яке ви підняли, воно є багатоскладовим і воно містить різні, як в кримінальному провадженні, от якби є різні епізоди. А тут у нас з вами як пазл, у нас дуже багато ось цих от частин. По-перше, жоден військовослужбовець, який мобілізований, він не є юридично неграмотним, тому що, наскільки мені відомо, в навчальних центрах також приділяється увага юридичній підготовці, які є правопорушення і які за них може бути відповідальність. Далі, слідство діє в рамках і в межах законодавства, яке прописано як Кримінальним кодексом, так і Кримінально-процесуальним кодексом. Коли, наприклад, військовослужбовець, так складаються обставини, до речі, обставини, чому таке рішення ним було ухвалено, чому він порушив закон, самовільно залишив частину, це також з'ясовується в ході досудового розслідування. Але коли людина самовільно залишає частину, цей факт фіксується командуванням цієї військової частини, зокрема. Далі повідомляється відповідно поліції, воєнній поліції. І далі уже про це повідомляють і Державному бюро розслідувань, так як військовослужбовці є у підслідності ДБР. Після того відкривається кримінальне провадження за фактом. І ми от з вами говоримо, наприклад, про приклад на Дніпропетровщині, де військовослужбовець в грудні ще минулого 23-го року без відповідного наказу залишив військову частину. А правоохоронці далі, коли відкривається кримінальне провадження, його оголошується в розшук цього військовослужбовця. І його знаходять, коли його знаходять, його відповідно затримують. Йому оголошується підозра, як і у випадку, про який ми повідомляли на офіційній своїй сторінці ДБР, у самовільному залишенні військової частини в умовах воєнного стану. А коли завершується досудове розслідування, і обидві сторони, і обвинувачення, і захисту приходять в суд, розповідають, відповідно, що є і така можливість уникнення кримінальної відповідальності за умови, якщо він повертається на службу. Відповідно, в даному випадку військовослужбовець попросив звільнити його від відповідальності через побажання повернутися на службу. Суд ухвалює таке рішення, тобто тут акцент на тому, що все йде через суд. Суд дозволяє повернутися йому до військової частини, командування якої готове його прийняти. Ви зрозуміли? Тобто це така досить складна процедура, вона не відбувається одним днем. Спочатку йде повідомлення про те, що є факт СЗЧ, далі відбувається розшук людини, її знаходять, виявляють, і тоді, грубо кажучи, їй оголошують її права, що вона може вчинити ось так, згідно з законом, а може вчинити ось так, тобто дається вибір. Ну і, власне, ми вам розповідаємо Про випадки, які мають таку позитивну дію змін до Кримінального кодексу України, коли військовослужбовці повертаються до військових частин і продовжують обороняти нашу державу.
А от ви сказали, що важливий момент, якщо командування цієї військової частини не проти. Тобто, а якщо, наприклад, проти, то тоді, наприклад, ну, шукається та частина, де командування не проти, ну і якби дається певний вибір. Чи якщо, наприклад, військовослужбовець хоче повернутися в ту частину, де він і був, але командир каже: ні, sorry, вже довіра підірвана до нього, і ми не зможемо з ним, на жаль, там досягти згоди, то тоді ця угода як, нівелюється?
Ви знаєте, я не думаю, що нівелюється. Звичайно, що, Тарасе, кожен випадок потрібно розглядати індивідуально, тому що це доля кожної окремої взятої людини і окремі там кримінальні провадження і ситуації. Але ми говоримо з вами, ну, якщо от логічно так подумати, навряд чи, скажімо так, та військова частина, де було зафіксовано самовільне залишення того чи іншого військовослужбовця, ну, воліла би, скажімо так, прийняти його знову на службу. Хоча можуть бути і такі випадки. Ми з вами говоримо про те, що керівництво іншої військової частини, там військової бригади, погоджується приймати цих осіб на службу, і вони продовжують захищати країну у складі цього військового підрозділу. Знову ж таки, є одні виключення, є інші виключення, прикладів може бути багато і в кожного індивідуально. Я би не узагальнювала ці історії.
Угу. Ну, я розумію дійсно, що приклади всі абсолютно такі особисті, персональні, і по кожному з них має бути розслідування і ретельне з'ясовування усіх обставин, тому що і обставини можуть бути різні. Ну, але щоб хоча б розуміти приблизний порядок, як це відбувається. Пані Тетяна, дякуємо вам, дякуємо за те, що знайшли час. Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Державного бюро розслідувань, щойно була з нами на зв'язку. І от бачите, говорили ми про те, що військові, які вперше самовільно залишили свої частини, є приклади, коли вони вже повернулися в ряди наших захисників, щоб захищати нашу батьківщину. Ну і Верховна Рада в першому читанні, власне, проголосувала там і розглянула цей законопроект. Далі має бути друге читання, ну і вже потім голосування по суті. Нагадаю, що це законопроект про те, щоб військовослужбовці, які самовільно залишили частини, не несли за це кримінальної відповідальності, якщо це сталося вперше.